Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, что я вам хочу сказать. Вы знаете, вот если кто имеет возможность, взгляните на это лицо. Вот Руслан Зинин, удивительное дело, да, Усть-Илимск. Вы представляете, это вообще город в Иркутской области, который воспет как столица БАМа. А места, в общем, глухие до известной степени. И вот возникает нечто такое, как явление. Я бы не пытался бы искать здесь особого проявления русского духа, вот этого мужицкого начала. Но в любом случае, вы вдумайтесь вообще в саму ситуацию. Парень, который, ну, обычный парень, назвался безработным, где-то трудился на обычной рабочей специальности, с внешностью, которая бы ему гарантировала в Голливуде хорошие роли в героев-соблазнителей в колледжах, понимаете? Ну, может быть, женщина оценит. По мне так вполне все заурядно, но так или иначе, судьба вот такого молодого человека сложилась самым вот, ну, неприятным для него образом. Вот Россия, она загнала таких людей в никуда. В никуда. Вот он этот, как это называется, похожий на форму, так сказать, защитную. Вот он в ней пришел, взял и шмальнул этого военкома. Люди, понимающие, что происходит, взвешивают на этих весах стрельбу отдельно взятого Руслана Зинина, да, а с другой гибель потенциальную тысяч, тысяч и тысяч жизней. Ведь никто никуда не поедет, это символ запрета гибели как украинцев, так и тех, кто поедет их убивать. Возможность остановить все это безумие. Это насилие, явленное перед лицом власти, а военком это страшная власть в нынешних условиях объявленной войны и мобилизации, это человек, который распоряжается судьбами, молодыми судьбами, зрелыми судьбами, отцов семейств. Хочу — возьму, хочу — не возьму. Вокруг, конечно, коррупция, как обычно, ну, в России раз по-другому бывает. Можно откупиться от судьбы быть угнанным в Украину для того, чтобы там убивать других и самому погибнуть. Сгинуть, понимаете, на этих украинских просторах. И вот появляется такой индивидуум, который говорит, а не так будет. Вот так, как ты хочешь, не будет. Никто никуда не поедет. Мы одни останемся, ты и я. Я в тюрьму, а ты в гроб. Не то, чтобы мы вот говорим о том, что так все должны поступать. Мы не об этом. Мы о том, что такие в принципе люди есть. Часто упрекают и говорят, русский разжижился, русский разрыхлился. В общем, не найдется даже отдельно взятого одного такого, который может выступить против государства, столкнуться с этой машиной на ринге И, в общем, не проиграть, морально не проиграть. Проиграть, в общем, что он потеряет свободу, окажется в тюрьме на долгие десятилетия. Ну, бог с ним, сменится власть, мы его выпустим. Вот. Но поставить свою судьбу на кон. Причем на кон даже не из-за того, что ему лично грозил, хотя, я думаю, с неизбежностью такого, как Руслан Зинин, призвали бы, он бы оказался в Украине и там бы сгинул, как и все остальные. А вроде как за своего приятеля, за своего товарища, которому грозило это все, видно, товарищ переживал, видно, товарищ сострадал, ему было страшно отправиться в весь этот адище. Может быть, по молодости они как раз более расшаренные были по части пользования интернетом, да? Более такие, что ли, мобильные в этом смысле, и не только вкушивали пропаганду, но и пытались интересоваться, а что же там происходит-то? А? И, возможно, это их ужаснуло. И вот не нашел он другой реакции, парнишечка, а взял и шмальнул этого военкома 4 выстрелами. Еще раз повторяю, мы никого к этому не призываем, мы понимаем, что это исключительно индивидуальное проявление, но оцениваем по-своему. Не собираемся осуждать этого человека, потому что в отчаянии люди способны на разное, понимаете? Так они понимают, как эту машину можно остановить. Даже в ее эти металлические шестеренки вставить свои кости, чтобы мололись, но тем не менее замедлили ход.
Зараз, на мою думку, розрахунок Путіна полягає в тому, щоб максимальна кількість протестного електорату втекло за кордон, і залишились, очевидно, ті, хто не може тікати або не можуть, або не хочуть тікати. Я думаю, що, в принципі, росіянам дадуть ще якийсь час на втечу за кордон, тобто буде можливість тікти, але рано чи пізно Путіну доведеться закривати кордону для того, щоб хоча б досягти якогось бажаного результату так званої частичної мобілізації. Хоча ми бачимо, що це не частична, а в умовах Росії це повна мобілізація, і бачимо, що насправді проблема існує з мобілізаційним резервом в Російській Федерації, тому що якщо ми дивимось статистику чи аналітику за останні 10 років в Російській Федерації через оцей інститут срочки в так званої в Збройних силах Російської Федерації відслужило близько 300 тисяч військовослужбовців. А тепер вони швидше будуть розраховувати на якихось відставників. Учора ми бачили просто феноменальні фотографії із Севастополя, коли фактично до строю стають уже люди похилого віку, пенсіонери, відставники, люди за 60. У більшості країн світу в 60 років людей вже демобілізовують і відправляють на почесний відпочинок, а в Російській Федерації навпаки мобілізовують на війну з Україною. Учора Одеська військово-цивільна адміністрація вже повідомила про те, що на Миколаївщині, наприклад, на межі з Одеською областю здаються ось ці Могилізовані, здаються в полон до України. Зрозуміло, що ми далі будемо спостерігати, ну, я переконаний, масову здачу в полон, тому що фактично дуже багато людей, вони дійсно не проходять бойове злагодження, їх жодним чином не перевіряють. Воєнкомати на Московії намагаються виконати план, виконати наказ Путіна і мобілізовують фактично тих людей, які готові здаватися в полон. Елітні російські десантники закінчились у них в лютому, березні, квітні 2022 року. Зараз у десантні бригади так само мобілізовують, набирають, ну, колишніх цивільних, необстріляних людей, які не мають військового досвіду, і це тепер називається російським десантом. Я не дуже вірю у те, що російські окупанти спробують піти у наступ. Ну і найголовніше, що ось ці експрес проведені так звані референдуми, проведені Кремлем, це була спроба Путіна фактично, ну, якось, знаєте, закріпити, умовно кажучи, свій результат, те, що є зараз. Особливо це після українського контрнаступу. Вони ж говорили офіційно, і там різноманітні спікери Путіна і Кремля озвучували, що цей так званий референдум може бути на день русского єдинства, є в них таке псевдосвято 4 листопада. Але провели вони його у вересні, тому що бояться, що може бути новий український контрнаступ і не вдасться стримати нові території. Це, знаєте, це така спроба загравати з місцевими людьми, знову ж таки, оцим дурнуватим російським гаслом, яке нічого за собою не тягне. Русские своїх не бросають. Як бачимо, русские своїх бросають, особливо тоді, коли тікають зі швидкістю світла.
Насправді для росіян немає ніякого важливого значення, що Путін хоче приєднати якісь регіони України до Росії. Я вам скажу, що є певні больові точки російської сакральності, саме в народній психології, а не в психології режиму. От, скажімо, народною точкою сакральності, поза сумнівом, є Крим. Путін тут попав в чутливе місце, тому що Крим завжди підтримувався пропагандистськи, він підтримувався пропагандистськи і в часи імперії, і в часи Радянського Союзу. В Криму завжди були найважливіші війни. В Криму Росія зазнавала поразок, а коли країна зазнає поразок, то це стає для неї особливою такою темою. Кримська війна, в принципі, змінила навсегди обличчя Європи і створила ту сучасну Європу, насправді, яку ми знаємо. Тому, звичайно, коли мова йшла про анексію Криму, це дуже важливо для росіян питання. Але от Донбас – ні. От Білорусь. Наскільки важливо анексувати Білорусь? Це не має великого значення для російської національної психології. Білорусь є хорошо. Буде частиною Росії – окей, це не буде сприйнято негативно, але це не викличе народного ентузіазму. От Україна цілком – це викличе народний ентузіазм. От Київ – так, тому що це теж шкільні підручники, князь Володимир, хрещення Русі, мать городов русских, откуда есть пошла русская земля. Це ясно. Білорусь?
Ну, що не ясно. Ну, Мінськ, ну, Полоцьк, ну, це все такі, ну, Вітебськ, ну, це все такі ж назви обласних центрів для росіян, як Брянськ з Курськом, розумієте? І Донецьк з Луганськом. Україна – це все ж таки Київ, розумієте? Київ, Чернігів. Ось весь цей простір північної України, тому що він має для російської, саме народної цієї шовіністичної психології, сакральність. Так що я думаю, що всі ці розмови, що ми там допоможемо людям Донбасу, це для Маші Симонян. А от для народу важлива мобілізація. Тепер щодо мобілізації. Ви бачите, що Путін дуже не хотів на неї йти. Він її відтягував до останнього. Чому? Тому що він може виявитися в такій самій ситуації, Уляна, як виявився в 2020 році Олександр Лукашенко. Олександр Лукашенко раптом помітив, що білоруси його не люблять. Він же, в принципі, з 1994 по 2020 рік жив у повній впевненості, що білоруси його люблять, що вони в нього закохані. І, до речі, це до певної міри відповідало дуже довгий час дійсності. Це була така, по суті, фашистська диктатура. Фашистська не в гітлерівському розумінні слова, а в розумінні слова Беніто Муссоліні. Фашизм чистої води. І багатьом людям фашизм подобається. Простий ідеологічний режим, батька, народний лідер, всі за всіх нас відповідає, всіх нас утримує. І такий, знаєте, я б сказав, фашизм зрощений на совку. Це близькі ідеології. І в цьому плані вони його любили, любили, а він в якийсь момент їм набрид. І, до речі, це розчарування. Воно було за великим рахунком пов'язано із погіршенням соціальної ситуації. І тут виявилося, що вся ця совкова полуда, вона немов би спала з очей. Пам'ятаєте, що під час протестів 2020 року в Білорусі, по-перше, вони були масовими, по-друге, в перший день ще були ці червоно-зелені прапори Республіки Білорусь, а вже через пару днів були біло-червоні прапори білоруського народу. Я дуже сподіваюся, що рано чи пізно, коли лукашенківський режим впаде, а сам диктатор буде заарештований і посаджений у в'язницю разом із своїм оточенням і сімейством, тоді ці прапори знову стануть державними прапорами Республіки Білорусь. Так от, з Путіним може відбутися схожа ситуація. Чому? Я все ж таки вважаю, що любов до Путіна – це любов за розрахунком. В принципі, росіянин, я маю на увазі в політичному сенсі слова, він інакше не вміє любити. Він не закохується в вождів. Закоханість вождів – це українська властивість, але українці люблять недовго. Ну, так це південь. Тут швидко закохуються, швидко заспокоюються. Від любові до ненависті, як ви знаєте, півкроку. Це всі українські президенти на собі пережили. Ті, хто не пережили, ще переживуть в нашій історії неодноразово. Такий національний характер. Як закохуються росіяни? По-перше, він може боятися. Страх.
Тому запам'ятовуються найбільше кровопийці.
Стокгольмський синдром?
Іван Грозний, Йосип Сталін – це все найкращі правителі Росії. Тому що їх страшно боялися. Страшно вийти на вулицю. Бо невідомо, чи голову тобі відріжуть, чи на воронку кудись повезуть. Ось перед Путіним такий є страх. Але до Путіна є особлива любов, яка все ж таки пов'язана із розрахунком. Такою до певної міри була любов в перші десятиріччя до Брежнєва, тому що були продукти. Люди любили продукти і стабільне життя. Потім, коли з магазинів почала зникати ковбаса, потім молоко, потім масло, потім олія, потім цукор, потім туалетний папір, потім сир, потім все, що ще не встигло зникнути, потім магазини продуктів почали перейменовувати. Леоніда Ілліча вже не любили, над ним посміювалися, боялися, як систему радянську, але посміювалися. При Путіні, і це факт, який ми з вами не можемо спростовувати, люди ніколи в Росії не жили так добре, як за Путіна. Нафтодолари, вони ділилися, потоки цих грошей, великі пенсії, велика зарплатня, особливо в столицях, європейські стандарти, компанії, шопінг, масові виїзди до Єгипту, до Туреччини, москвичі і петербуржці до Європи. Ми все це бачили на власні очі. І тут раптом це не просто закінчилося. Тобто це все заборонено. Тобто отримувати гроші нормально неможливо. Банки в стані тяжкому. Долар, звичайно, має низький курс, але це не має ніякого значення, тому що немає західних товарів. Яке має значення, який курс долару, коли ти все одно всього цього не можеш реально придбати. Робочі місця скорочуються. Зарплат стає все менше. Економіка зжимається, це розповів нам пан Шеремета. І тут до всього цього свята додається ще й мобілізація. Тобто з бідної, дезорієнтованої країни чоловіків починають масово закликати до Збройних сил, звідки вони мають всі шанси повернутися у гробах. І при цьому, значить, як таку цукерку пропонують патріотичний угар.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.